Четверо працівників загинули, ще двоє пацієнтів поранені. Росіяни обстріляли психлікарню під час евакуації пацієнтів у селі Стрілече Харківського району. Там медики під обстрілами намагаються евакуювати пацієнтів. Про це повідомив глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, вдалося евакуювати 30 пацієнтів. Всього ж у закладі більше 600. Під час евакуації росіяни розпочали масований обстріл. У цьому ж селі окупанти обстріляли з танка цивільний автомобіль. Там загинули дві жінки. Загалом за минулу добу ворог масово обстрілював Харківський, Чугуївський райони області. Зафіксовано обстріли Куп'янського та Ізюмського районів. Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, АЗС, гаражі та виробничі об'єкти. У місті Куп'янськ пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Російські окупанти вночі обстріляли Миколаїв. За словами мера міста Олександра Сєнкевича, зараз обстежують район, який потрапив під обстріл. Вже відомо, що постраждала цивільна інфраструктура, зокрема, одна з міських лікарень та автогаражний кооператив. Троє людей поранені. Вночі росіяни обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини з градів та важкої артилерії. Про це повідомив голова ОВА Дніпропетровщини Валентин Резніченко. Зокрема, сам Нікополь накрили вогнем двічі. Близько опівночі туди прилетіли майже 30 російських снарядів. Постраждали троє людей. 49-річна жінка та двоє чоловіків 26 та 82 років. Ворожим обстрілом зачепило дитячий садок, кілька магазинів, перукарню та будівлю місцевої адміністрації. На ринку спалахнула пожежа, але вогнеборці полум'я вже загасили. У місті пошкоджені кількадесят багатоповерхових та приватних будинків, автівки, декілька господарських споруд, газоводи та лінії електропередач. Поранена жінка. Російські окупаційні війська завдали ракетного удару по центру Краматорська Донецької області. Внаслідок обстрілу пошкоджений готель. За даними місцевих, від удару також посипалось скло в Краматорському економічно-гуманітарному інституті. Збройні сили ліквідували ще 230 російських окупантів за минулу добу. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Загальні втрати противника – 54 480 російських вояк. Також у зведенні повідомляють, під час відступу окупантів з Харківської області підрозділи 11-го армійського корпусу зі складу Балтійського флоту втратили понад 50% особового складу та понад 200 одиниць техніки.
Крім того, 64-та окрема мотострілецька бригада Східного військового округу втратила понад 90% особового складу загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі в бойових діях. Техніку бригади передають підрозділам прикордонної служби ФСБ Російської Федерації, а військову частину готують до розформування.
Значних втрат зазнають окупанти при спробах штурму сил оборони на Авдіївському напрямку. За наявною інформацією, до лікувальних закладів щоденно надходить понад 30 осіб зі складу 1-го армійського корпусу російських військ. Окупаційна влада у будь-який спосіб намагається відновити боєздатність підрозділів, що зазнали втрат. За минулу добу Сили оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Михайлівка Друга, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Правдине. Протягом доби українська авіація ударила по 13 районах зосередження живої сили і техніки противника та 3 позиціях зенітних ракетних комплексів.
ЗСУ потопили баржу з російською технікою та окупантами на борту. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Також Збройні сили забезпечили вогневий контроль транспортних шляхів, логістичних центрів, маневрів, передислокації, пунктів базування та управління ворожих підрозділів. Це зруйнувало плани рашистів на відновлення Антонівського залізничного мосту, який вони намагаються полагодити.
Продірявлену посудину відправлено за курсом руського воєнного корабля разом із навантаженою військовою технікою та супровідним персоналом. Загалом підтверджені втрати ворога складають 62 рашисти, 5 одиниць броньованої техніки. В Чорному морі шторм змусив мінімізувати корабельне угрупування ворога до 6 одиниць. Вони, як і раніше, укриваються вздовж південного узбережжя Криму. На бойовому чергуванні залишено один корабель, носій 8 калібрів та 3 великих десантних кораблі.